Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Сьогодні в мене черговий ролик присвячений вінтажній біжутерії. Останнім часом я дуже захопилась і тому потрошку показую. Я, звичайно, не спеціаліст, я не професіонал, я людина, яка тільки починає цим цікавитись, тому що ну, тут є багато таких речей, які треба вміти. Я тільки можу дивитись і відбирати, особливо якось ремонтувати чи щось робити з, для відновлення біжутерії я, на жаль, не можу. Але можу тільки шукати. Ну і знов-таки я шукаю те, що є на німецьких фломарктах, намагаюсь купувати недорогі речі, тому часто шукаю ці прикраси серед мотлоху. Інколи бувають цікаві знахідки, і сьогодні я хочу і вам їх показати. Так, і показ я, напевно, буду робити від молодших до найстарших, на мою думку. Перша ось така брош металева, такий феєрверк, дуже симпатична. Чорна емаль там використовується між цими лініями. Ну, на що схоже, я не знаю, це кожен собі. Але треба сказати, що ці броші, ті, які вони помолодші, я відбираю, звісно, за своїм смаком. Ну, це зрозуміло. Ось така, оборотній бік теж. Вона в гарному стані, але маркування, звичайно, немає. Всі застібки на тих предметах, які я буду показувати, вони працюють, вони в робочому стані. Далі мені зустрілись дві броші, які я побачила в інших, у інших блогерів, звичайно, тому що це найкращий зараз спосіб вивчення біжутерії, окрім місць, де вони продаються. І я придбала ось такі дві речі в техніці Дамаскін, відома техніка. Я не буду розповідати, хто захоче, може прочитати про неї. Але центр зараз виготовлення знаходиться в Толедо, в Іспанії і в Японії. Я думаю, що це сучасні брошки обидві. Придбала вдвох, тому що були дешевші вони таким чином. Красиве мереживо навколо. Ось такий зворотній бік. Ну, саме тому я думаю, що вони так добре виглядають, тому я вважаю, що вони сучасні. І їх привозять з Толедо, звичайно, люди, які бувають там, туристи. Оць, оця мені особливо подобається, дуже-дуже гарна.
Красиво такі. Ну, вони, це традиційні е, сюжети з птахами, з квітами, хоча і, і існують в стилі дамаскін інші прикраси. Ну, хто хоче, той почитає, я думаю. Е, і тут теж такий яскравий зворотній бік. І тут застібка тромбон. Не буду відкривати, бо вона досить, досить важко відкривається. Ось такі дві сучасні, але дуже красиві броші. Хочу показати вам дві броші майже одного, мені здається, періоду. Вони теж більш сучасні. Ось перед вами брош в стилі шотландських. Шотландських брошей ременя і пряжки. Так, так вони зустрічаються часто. І навіть в дев'ятнадцятому сторіччі вони теж стали популярними. Тоді, коли королева Вікторія з чоловіком купили маєток в місті Бальморал, відоме місце відпочинку королівської родини Великої Британії в Шотландії. Ну і ось така, така річ, вона виготовлена в Англії. Тут є клеймо, напис Miracle, відома англійська компанія, заснована в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. І таке клеймо ставилось між, між шістдесятим і вісімдесятим роками. Ну, тобто, от такий період. Ефектна, скло, це все скло, яке має вигляд каміння різного. На мою думку, дуже ефектна річ. Наступна брош за стилістикою дуже схожа на попередню. Можливо, ну, от я думала, що вони в один час виготовлені, а можливо, однією компанією, хоча тут немає маркування. Вона виглядає ось таким умовним трикутником. Штамповане, штампований метал якось так завернули, <laughs> і вийшла ось така, така річ. Тут зображені трилисники і французька лілія. Можливо, це теж якась символіка Британських островів, тому що, ну, трилисник – це символ Ірландії. Я спочатку думала, що це якось пов'язано з Марією Стюарт, але трилисник – це не символ не Шотландії, Шотландія чортополох, а ось тут саме Ірландії. Ну, а чому Марія Стюарт? Тому що ось оця французька лілія, вона була королевою Франції і Шотландії. Але ні, якась інша, <laughs> якась інша історія. Ну, ось вона мені дуже сподобалась, і ми їх купили одночасно з попередньою, разом вони були на одному розвалі. Напевно, це була якась одна колекція. Наступна прикраса.
Виглядає ось таким чином. Я думаю, все ж таки, що вона вінтажна, але не дуже стара. Ну, знов-таки, я тільки базуюсь на своїх уявленнях поки що. Тут немає маркування. Вона дуже красиво виглядає з цим перламутром всередині. І такі, все інше це металеве мереживо. З внутрішнього боку теж вона дуже-дуже красива. Зараз я її відкрию і покажу вам. І тут в центрі є тільки цифри вісімдесят три, вона номерна. Дуже красивий цей зворотній бік. Мені подобається. Ну і давайте якось я спробую сфокусувати. Ми почали її чистити, вона трошечки тут оця, це срібло відійшло, і в деяких місцях, можливо, це не видно на камеру, але проступає е, такий жовтий метал, тобто вона вкрита чимось. Але дуже ефектна. Ну, от мені такі речі подобаються. Хоча я не впевнена, що буду носити, але вона мені подобається. Ще одна брошка з перламутром. Вона, я не думаю, що дуже старенька, але така все ж таки вінтажна. І пож... Те, що поживша, то точно тут. І посходив трошки, ну, така потемніла вже ця, цей метал. Я все чистила, все мила, але там, де не було бруду, то воно не було. Це просто вже такий, <laughs> такий стан. Тут теж є, бачите, тут є вада, не теж, а просто є вада в тому, що цей чорний колір, він посходив в деяких місцях, і в мене е, така дилема: або зовсім зняти, е, або покрити е, теж чорною фарбою. Не знаю, чорний мені не дуже подобається, можливо, жовтий, а можливо, якась інша. Тут є і Аврора Боріаліс, оці камінці, і перламутр, перламутрові листочки, симпатично. Маркування немає. Ось така річ. Ну, я не думаю, що вона дуже цінна, але, тим не менш, те, що ми зустріли, і так, так вона симпатична. Ну і вже до перламутрових листочків. Це не зовсім листочок, це ось така просто перламутрова шкаралупка, яка, з якої зробили, зробили брошку. Старенький цей, ця застібка досить, досить старенька на вигляд. І мені сподобався цей малюнок, просто лінії, нічого особливого, носити можна як завгодно, будь-якою стороною. І я її забрала. Літня така красива, легка. Проста. Наступна брошка ось такої лаконічної форми, овал. Цікава вона тим, що всередині під цією, під лаком чи під смолою, там е, знаходяться натуральні засушені квіти.
Красивезна. І подобається мені оця форма, овал, чорний кант, білий кант, такий, ну, слонової кістки скоріше колір. Це пластик. Зворотній бік, вона просто приклеєна. Старенька, старенька ця застібка. Це не бакеліт, а просто такий. Ну, ось така вона, мені здається, ефектною, ця брошка. Тепер хочу показати вам подарунок. Мені вже інколи дарують речі на, на фломаркті. Серед різних цих брошок, прикрас я там шукала собі щось і відібрала оцей листочок. Дуже він фактурний, дуже він такий, як на мене, ну, ну, чудовий. Мені її подарували як слонову кістку, як предмет слонової кістки виготовлений, але, але ні. Я вже теж дівчатам, я подивилась у дівчат і так вже знаю, що це, скоріш за все, ні. Але тут є ось такі лінії, якщо ви подивитесь, то побачите. Це або кістка е, якоїсь іншої, іншої тварини, хоча, думаю, також ні. Я думаю, що це е, пластик, е, якого періоду е, теж не знаю, але старенька, застібка старенька, це, напевно, був тромбон, тому що тут не збереглася оця частина. Так мені здається, що це був тромбон. Е, можливо, це целулоїд. Тут я вже начиталась про те, що існували три види старовинного, такого дуже популярного у двадцятому сторіччі пластику, целулоїд, бакеліт, а потім люцит. Поки що мені не зустрілись, окрім того, що я покажу. Але фактура цієї брошки, ну, вона мені страшенно подобається. Вона вирізана вручну, звичайно, легка. Тепер я хочу вам вже показати до, до цього, як то кажуть, до цього листочка, показати інші дві прикраси з пластику. Мені пощастило, і я знайшла дві бакелітові прикраси. Перша – це ось така пташка, ластівка, а може чайка. Важко мені сказати. Я її перевірила, вона дійсно бакелітова і старенька, звичайно, старенька. Перша прикраса. І друга прикраса, ось така троянда вирізана. Ну, подобаються, мені дуже подобаються ці речі. Я ж кажу, що, напевно, я буду їх збирати і вже замовила каталог бакелітових прикрас. В кінці листопада мені, мені має прийти він. Тому, ну, ось нове захоплення. Був такий ланцюжок з нею, але, напевно, для того, щоб носити, треба щось інше, якийсь інший ланцюжок підібрати. Ось дві знахідки дуже-дуже вдалі. Тепер абсолютно інша прикраса. І вона в такому, такому стилі у мене єдина поки що. Це ось така старовинна яскрава бутоньєрка.
Я ніколи таких не носила, хоча вони там десь є. У мене в моєї свекрухи залишились такі предмети подібні, чеські, Чехословаччина. А тут, я не знаю, хто виробник, тут немає маркування, тут є тільки цифра сорок один. Амальгама на кожному камінці, хоча вона постраждала, ця брошка, десь їй на неї або наступали, або щось з нею робили. Тим не менш, всі камінці на місці, якісь трошки рухаються, але не дуже. Тут, бачите, перший ярус, другий ярус. В центрі це скло вкрите таким перламутром, і теж вже трошечки, трошечки таке постраждале. Ну, ось така, така брошка теж в мене є. Така красуня. Вона мені дуже подобається. Ще три прикраси, і це вже стиль ар-деко, мій улюблений. Перший, ну, я хочу сказати, що це кліп для хустинки. Хоча можна її носити, напевно, на комірці, десь як брошку. Так вона виглядає. Старенька. Старенька. Я її помила, почистила, але воно стареньке, куди ж діватися. Я думаю, що це не дуже дорогий якийсь метал. В центрі це перламутр, галіотіс, можливо, я не знаю, як, як сказати. Всі ці речі тут я намагалася вичистити, але воно не відходить, тільки темніє, а потім знову з'являється. Ну, поки що я її так достеменно, досконально не чистила, просто добре помила. Ось така річ геометрична, на мою думку, це ар-деко. Інша прикраса, теж брошка, не марковане все це, виглядає таким чином. Це теж якийсь пластик, ні, ні, не пластик, перепрошую, це, це метал. Всередині перлинка чорна, чи пофарбована, чи ні, не знаю, але вона добре завальцована тут, добре тримається. І мені подобається, що це такий, ну, це типовий кандінський художник, такий абстракціоніст, якого, якого я знаю. Я подивилась його роботи і дійсно, дійсно дуже схожі ці всі елементи. Але тут, бачите, прикраса і вставлені оці камінці біленькі, які блищать. Це не Аврора Боріаліс, мені здається, це просто, тобто, ну, це такий період більш старший. Ну, я так думаю, можливо, я помиляюсь. Але, тим не менш, це абсолютно теж стиль абстракціонізму, і теж я його відношу до стилю ар-деко. І третя брошка маленька зовсім, ось так вона виглядає.
Була брудна-брудна. Тут камінці, можливо, це марказіти, не знаю. Чистила, але не дуже відходить чорнота, тому, напевно, так воно було задумано. Маленька за розмірами, ви бачите. Коли почистила, подивилась, що тут є маркування, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Якщо вдасться мені вам показати. Ну ось. Оці предмети, оці дві брошки, оці дві брошки теж були знайдені на землі. І наостанок хочу показати вам дві прикраси. Перша – це ось такий, така низка скляних бус. Довжина загальна сто двадцять сантиметрів, тобто вдвоє то шістдесят. Ну і тут можна їх носити таким чином. Вони старенькі, димчастого такого кольору, сірувато, блакитно, синє, димчастого кольору ці буси. Красива грань така. З, з допомогою вузлика вони розділені, шовкова нитка, я її обережно мила. Дуже-дуже красивий цей колір і, і красиві ці буси я зустріла. І нещодавно <clears throat> мені трапився ось такий кулон в такій оправі. Кулон плоскою частиною скло, це скляний кабашон, напевно, <clears throat> хоча ні, кристал, вставлений плоскою частиною донизу, а ось цими гранями назовні. Я його добре почистила, але думаю, що оці темні частини, це все ж таки, ну, так задумано було, така обробка металу. Неймовірної краси. Він, бачите, він теж прозорий і він повністю співпадає з кольором цих бус. Ось така знахідка. Для того, щоб носити їх разом, мені здається, треба тут підібрати якийсь ланцюжок, тому що вішати сюди я, я подумала, що можна було їх якось разом носити, але там шовкова ниточка старенька, я боюсь, не хочу. Ось такі, такі теж маркування немає на ньому, але він неймовірний, як на мою думку. Ну, що ви скажете? Ось цей кулон. Отже, друзі, все, що знайшла, все вам показала. Якщо сподобалось, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте, можливо, якісь професійні коментарі будуть. Я чекаю, мені дуже-дуже хочеться почути вашу думку про мої, про мої знахідки. На сьогодні це всі знахідки біжутерні, тому довго <laughs> не буду показувати, а буду показувати переважно порцеляну. Дякую, що дивились, дякую, що приділили мені увагу, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, взагалі підтримуєте мою роботу. Для мене це величезна, величезна радість. На все добре, бажаю всім здоров'я, тримайтеся, мої любі. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.